Перший пішов.
Ай! Зубатий.
Що? Каруселі круте. Диви, в другу сторону пішла.
Та розкручується.
Та бери за поводок уже, чи що ти?
Заходь, да?
Ну, да що ти там, трьошка чи що?
Яка трьошка?
Триста.
Три.
Три триста. А рибка є.
Да?
Да. Є.
Так хорошо.
Хтось встряв. Непогано, я тобі скажу.
Да?
Угу.
Давай я расскажу.
Та в мене вона, вона в мене сама розкладається.
Да. Психология своя. Я понял.
Отак тільки щук.
О! Нифига себе.
О, це вже мамочка.
А це що?
Тихо, тихо, тихо. Ух ти що, ти що? Подружайка. Виходь, виходь.
Не запоздно.
Ну, це трофей.
Ну да.
Трофей двадцять двадцять п'ять. Руки трусяться.
Переживайся.
Да.
На...
Це рибалки пішли.
Наконец-то поклевка.
Да. Радуюся якоюсь. Та не знаю, може кілушка.
Та є.
Є, да?
Може, без п'ятдесят грам.
Отака рибина клюнула на кульку грушку. Хорош, хорош. Хорош щупакондор. Так, а ну дай мені тільки не класни пальцями. Кажу пальцями, зубами. О! Отака кулька грушка.
Чистенько, красивенько.
І отакий щупакондор. Як вам новий риболовний девайс від Флагман? Полуавтоматична чи автоматична підсака. Розкладається так, хоп.
В лодку саме то голова прорезинена, нездорова, не така, як у мене сомяча. Хоп. Все. За збиту бабахнуть.
Бабахи.
Кохве. Гарячого кофе. За збиту рибку. Ой, так.
А, та да. Показують.
Ой, хорошо.
Угу.
Угу. Воно,
Угу.
як завжди, хмари риби.
А покров.
Покльовок нема. Всім привіт. Кінець січня. Вода відкрита, льоду немає. Приходиться тролінгувати. Сьогодні я з кумом. Кум, привіт.
Добрий день.
Виїхали на річку Сула і будемо зараз пробувати щось зловити. Людей, бачу, там хватає. Думали, ми одні будемо, забралися ми хто на куди. Ну, але людей повно, як завжди, скрізь є рибаки. Так що дивимося, не перемикаємося, все, що зловимо, все вам покажемо. Погнали! Отака хмарка риби в ехолоті показує. Кум не видержав, взяв боковий кивок. Зараз буде.
Опускай.
А ну, опускай. Зараз буде моментальне клювання.
Ну да. Що так хотілося, да?
Це мандець. До чого доводить рибалка. Їхав на щуку і припер з собою
Приїхав. Приїхав на ківок ловить.
боковий кивок. Да. Та вона там не на дні, вона стоїть
А, так то, ото, наверное.
в пів води.
Ну,
Удочка в нього модна, нова. Вже два годи, каже, є.
та більше.
<laughs> Вже більш побільшало вже. Ну, риби, риби сила стоїть.
Вже підросла.
Ну, вона одна, ну я не знаю, вся яма забита. п'ять і два метра глибини риби. Просто хмара стоїть. Так, ладно, пробуй ти і буду пробувати я. Спасаємо кульку грушку мою, бо якесь падло поставило сітку.
Фух, в мене кулька грушка остання. Еть. Так, зараз ми його, слава Богу, достав. Ну ладно, щось ти на зелену не ловиш, поставлю я тоді якусь синю, наверное.
Так, ти кидай.
А?
Кидай оригінал.
Та я синю поставлю лучше, хоч я зелену.
Ну ладно.
Ти ж на зелену ловиш, блядь. Чого я буду перебивати тобі масть?
Яка мать?
А?
Яка ще мать? Все равно рибу ділим пополам.
Рибна. Рибу ділаємо пополам. Що це за такі нові правила? Перший раз чую. Поставив воронку. Глибина тут два з половиною метра. Має хтось клюнути.
То м'ясо не то.
Іди сюди. Іди сюди. А так прикольно клювала.
То є добре. Ого.
Сильно. Так клювала, ти чую, тик, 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 тик.
Нюхали.
<laughs> Тикала, тикала. І тикнула. О. Що ти, подружка? Котику підеш? Чи підеш підростати?
Котик.
Ладно, йди, рости. Варунка працює. Варуна оригінал.
Ну перекинь ось сюди.
Кум у мене повар-кулінар. Аж слина котиться. Наготовив кашла отакого. Каже, треба перемішати. Ой, бляха-муха. М-м.
Пішли центра.
Ой, бляха-муха, з м'ясом. М'ясо без горілки їсть тільки пес. І ми сьогодні. Ха-ха.
Під кофе.
Та ти що?
Да.
Всім смачного.
Щось. Рибасосик.
О, а що? А ти казав, нема.
Це та, що чуєш? Це та, що ти відпустив?
Наверно, да.
Та ні, це більше. Блін.
Та що вони в тебе так, блядь?
Танцюють, да?
М.
Ой, бля. Блін. Ковтнула ж.
Сильна риба.
Сильно. Сильно.
Що воно робить з цими рибалками? Де його брати трофейну щуку? У нас вона більше не росте, наверно.
Не доходить до нас.
<laughs> Ну що?
Ех.
Хороша риба, да?
Дракон який.
Коров в п'явках уся. Красива. Ех, котик би був довольний. Пливи, підростай. А ми будемо ловити трофейну щуку. Трофей, нам треба трофей. Хоча б кілушний. Свіжачок. А, іди сюди.
Є, да?
Да.
А, така сама.
Виход. Та ні, це...
Та більша.
Та, це у мене...
Ого.
Да, це хороша. Іди сюди. Магалон працює.
Це така вже котлета.
Це вже котлетна котику, ой, хороша. Тихо, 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 тихо. Ой, які швайдоси клюють. Іди сюди. Іди сюди, каструлька з м'ясом. О, діла пішли вгору. О, почала брать.
Почала брати.
Ну, жадно ухватила, жадно, питань нема. О, все. А, яка красавиця. Зимня щучка клює у нас на сулі.
Там більше вона стоїть.
Ото тобі і більше стоїть.
О-хо-хо.
Хорош.
Нанив.
<laughs> Нахникав, як Толя каже. Нахникав. А ну.
Поїхали на яму, поїхали на яму.
Диви. А жовта красива.
Та бери за воблер, що ти її боїшся поламати?
Та який воблер? Ого.
Воблер.
Ні.
А що?
Просто хочу ручками взяти.
А, о, трофей. Трофей дня. Хороша риба. Вітаю, кум, тебе з уловом. Ой, опариші.
Я опариш.
Нічого собі, які живі. Красива щучка.
Да.
Трав'яночка. Їй вже годів десять, мабуть.
<laughs>
Навіть така стара. <laughs> Отакі справи.
Хорош.
Хороша, питань нема.
Хтось приклеїть.
Та й не пойму. Да.
О,
Так уже почти цей собрався виматувати, да.
виматувати.
І підсіла.
Так то ж хорошо.
Ну да, так і риба хороша, чуєш?
Ну да. Отож, бля.
Я у шоці.
Та я ж тобі кажу, а ти мені не віриш. <laughs>
Не веде. Вона там уже запутала.
Зав'язалась.
Та-та-та-та-та-та-та. Іди сюди. О, та це big fish сьогоднішній.
І
Це сьогоднішній big fish. Варунка знову працює. Варунка. О, так чуєш, ніфіга собі.
ну, поплавай і в нас, да?
Це вона. Оце вона.
Це вона, це вона.
Хороша, це вже хороша. О, і корочка.
І корочка.
Все. Додому.
Додому я просилася. Ну.
Ну, кум сьогодні зовсім з ума сходить. На спінінг лове, на боковий кивок лове. Вже достав живців і ставить кружки.
Все надо брати. Все надо брати.
Надо брати все. Ну що ж, хай клює.
Да? Угу. Хороша риба.
Та ти що?
Бля. Пиздец.
Була?
Угу. Сука. Гарна, бля.
Іди сюди. Іди сюди. Давай, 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 давай.
Витанцовує, да?
Давай, виделуй, виделуй. Опа! Домашня рибка. Хорош, хорош. В п'явочках. Оце сьогодні вистрелює рибьоха. Тобі якорь. Іди сюди. Іди сюди.
Пішли.
Да. Стоїмо на якорю. І ловимо таких карандашів. Хопана. Добрий день.
Короче, зриваються, да?
Да, перед цим клювання було гарної риби. Ну а тут отака ворона і отакий швайдосик. Мелочь. Но приятно. Хай підростає. Шо, кум, кружки мовчать.
Да.
Нема діла, да, на живця?
Надо чимось одним заниматься.
Ну да, так що ми їх закинули і погнали хто на куди.
Ну да. Караулить переставлять.
Надо перестав, переставлять їх, шукати. А ми таке закинули, кинули. Щук надубасили, вернулися. <laughs> Все на місці, під берегом, під берегами стоять. Воно.
В порядке, да?
Да, в порядку все. Так що живець сьогодні мовчить.
Живий.
Живець живий, їде додому. Прицепив когось.
Да. На порикать. Все, все.
Це зимній тролінг. До машини вже йшли. Ого, сильна риба.
Дня.
Сильна.
Сильна Дніпровська, да?
Да.
Москалівська.
Ну давай скоріше вже її определяй.
А.
Ляп додому. Все, щуку відпустили додому і самі їдемо додому. Так, ну що, на сьогодні хватить. Рибки трохи підловили. Тролінгуємо до машини і будемо перти додому.
Ключі забрали. Од річки.
Ключі забрав.
<laughs> Да.
Рибалку задоволений.
Да, сьогодні хоч кльов побачив.
Та сьогодні, да, сьогодні зачетна. Сама зачетна рибалка двадцять двадцять п'ять на початку сезону.
Ну да.
Бо вже були ми, не знаю, разів п'ять точно був на рибалці, риби не бачили. Все, друзі, всім пока, до скорих відосів.